Псалом шістдесят другий. Псалом Давида, коли він знаходився в пустині Юдейській. Боже, Ти Бог мій, від ранньої зорі я шукаю Тебе, душа моя жадає Тебе, тужить тіло моє за Тобою, в землі виснаженій, сухій, безводній, щоб бачити силу Твою і славу Твою, як бачив я Тебе в святині, тому що милість Твоя краща від життя, уста мої прославлятимуть Тебе. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе, і руки мої підноситиму в ім'я Твоє. Насичується ніби лоєм і оливою душа моя, а уста мої радісним голосом хвалять Тебе, як згадую Тебе на постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних, тому що Ти став на поміч мені, я співатиму в тіні крил Твоїх, пригорнулася до Тебе душа моя, правиця Твоя підтримує мене, а ті, що шукають загибелі душі моїй, підуть в безодню землі. Поразять їх силою меча, і вони стануть здобиччю шакалів. Цар же звеселиться в Бозі, хвалитиметься кожен, хто присягає йому, бо уста тих, котрі говорять неправду, замовкнуть. Слава Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.